Доросла туса — то коли ви з друзями починаєте одне одному рекомендувати лікуючих лікарів.
Всім привіт! Живеш ти собі отак, ловиш кайф від життя, і тут бац, 20 років не тобі, а твоїм дітям. І ти починаєш думати, настав час здавати аналізи. Ідея, в принципі, подбати про свій організм непогана. Однак, реалізуючи її, мало хто керується здоровим глуздом. І починає здавати все підряд, потрібне і непотрібне. А тому давайте сьогодні з'ясуємо, які саме дослідження, аналізи та обстеження будуть дійсно корисними для нашого організму. Для зручності поділимо їх на три групи по 5 обстежень. Перша – обов'язкові дослідження, які потрібні для певного віку. Друга когорта – дослідження та обстеження потрібні для певної категорії людей. І третя група – аналізи або дослідження, які призначаються виключно лікарем, виключно за показами, і їх точно не потрібно робити всім підряд. І поки не забув, в кінці відео я розповім вам про корисну річ, яка допоможе вам правильно здавати аналізи і правильно піклуватись про свій організм. А ми поїхали, і перша когорта аналізів – обстеження, які потрібно робити всім у певному віці. Перше дослідження – це глюкоза крові. Цукровий діабет – захворювання, яке не потребує додаткового представлення. Від себе лише скажу, що на перших стадіях воно протікає абсолютно безсимптомно. Саме тому надзвичайно важливо всім і чоловікам, і жінкам у віці 45 років та старше щороку здавати цукор крові. Адже вчасно розпочате лікування вбереже ваші судини, нирки та нижні кінцівки. Більше того, це дослідження абсолютно безкоштовне і доступне прямо у вашого сімейного лікаря. А якщо вам уже встановили діагноз цукровий діабет, то для вас більш інформативним буде таке дослідження, як глікований гемоглобін. Він робиться раз в 3 місяці. Та інші аналізи, які буде призначати лікар для контролю того, як діабет шкодить вашому організму. Що стосується дослідження цукру крові з пальця, то його можна робити в домашніх умовах глюкометром. Друге дослідження – загальний холестерин. Такий потрібний нам для нормальної роботи репродуктивної системи та органів травлення і такий шкідливий у разі надлишку. Тому варто робити це дослідження у віці 40 років для чоловіків та 50 років для жінок і старше щонайменше раз в 2 роки. А за наявності факторів ризику, вони зараз у вас з'являться на екрані, раз на рік. І по аналогії з попереднім станом, якщо вам уже встановили діагноз порушення ліпідного обміну або дисліпідемія, то вам уже показане таке дослідження, як ліпідограма. Саме по ній лікар буде призначати і контролювати лікування. Третя група досліджень, об'єднаємо її під назвою «Жіноче здоров'я». Сюди входить щорічний огляд гінеколога, клінічне обстеження грудей, а також взяття мазка з шийки матки. Останнє проводиться раз в 3-5 років.
Також сюди відноситься таке дослідження, як мамографія. Це рентгенологічне обстеження грудей. Воно робиться з віку 40-50 років. Точний вік, з якого робиться мамографія в Україні, сказати важко, адже є два діючих накази, які дещо одне одному суперечать, і ціла купа європейських рекомендацій на цей рахунок. Тому вік 40-50 років. Як би там не було, це дослідження надзвичайно важливе для раннього виявлення раку молочної залози. А ще не забувайте раз на місяць обстежувати свої груди самі вдома і у разі виявлення порушень негайно звертатися до свого лікаря. Четверта група аналізів, відповідно, чоловіче здоров'я. Кожен чоловік у віці 50 років, а у разі наявності факторів ризику з 40 років має щонайменше раз на рік здавати такий аналіз, як простат-специфічний антиген. Це онкомаркер раку передміхурової залози. Дане захворювання, на жаль, у нас часто діагностується на запущених стадіях. Саме тому важливо робити цей аналіз і у разі появи відхилень терміново дообстежуватися. І п'ята група досліджень – це скринінг на рак товстого кишківника. Це також група онкологічних захворювань, які повністю виліковні за умови раннього їх виявлення. І сюди відноситься таке дослідження, як аналіз калу на приховану кров. Його варто робити усім чоловікам та жінкам, які досягли 50-річного віку, щонайменше раз на рік. Інше важливе дослідження з цієї групи – колоноскопія, ендоскопічне обстеження кишківника. Воно показане всім, у кого виявили приховану кров в аналізі, або ті, хто мають симптоми з боку кишківника у віці старше 50 років. А ще ті категорії пацієнтів, родичі котрих мали рак кишківника, також варто робити це дослідження щонайменше раз в 5 років. Переходимо до другої групи аналізів, ті, котрі показані певним категоріям населення. І першою буде флюорографія. Так, її не потрібно робити всім підряд щороку. Більше того, флюорографія – це метод дослідження, де зображення виводиться на плівку. Сьогодні замість нього використовується цифрова рентгенографія, і навіть вона не потрібна всім підряд. Сьогодні з профілактичною метою оглядову рентгенографію потрібно робити лише тій групі населення, що відноситься до групи ризику туберкульозу. Що це за група населення, ви зможете дізнатись у свого сімейного лікаря. А ми йдемо до наступного пункту. Друга група аналізів – це швидкі тести на виявлення ВІЛ-інфекції, вірусного гепатиту Б та вірусного гепатиту С. Ці хронічні вірусні інфекції надзвичайно важливо виявити на ранніх стадіях. Саме тому у наших амбулаторіях загальної практики є експрес-тести для їх визначення.
Однак дане тестування показане лише певним категоріям населення, які, так само як і в попередньому пункті, називаються групи ризику. Дізнатись про них ви також більше зможете у своїх сімейних лікарів. І якщо ви відноситесь до групи ризику даного захворювання, не забувайте щонайменше раз на рік здавати експрес-тести на його виявлення. Електрокардіографія. Так, це не той метод, який потрібен всім підряд з певного віку. Ні, він достатньо простий та ефективний і ним забезпечена кожна амбулаторія загальної практики. Однак робити його потрібно лише пацієнтам з серцево-судинними захворюваннями або артеріальною гіпертензією щонайменше раз на рік. Всім іншим цей метод для обов'язкового виконання не показаний. 4. Неочікувано. Загальний аналіз крові. Так, загальний аналіз крові в Україні не є обов'язковим методом дослідження раз на рік. Це додатковий метод до обстеження, який є в арсеналі сімейного лікаря, і він призначається за показами. Тобто в певній клінічній ситуації сімейний лікар може його призначити, щоб уточнити діагноз. Окремо хочу проговорити про такий метод дослідження, бонус до загального аналізу крові, як ШОЕ – швидкість осідання еритроцитів. Метод дослідження, користь якого у нас значно переоцінена, і більше того, багато європейських країн від нього давно вже відмовились. Однак, все ж таки, якщо ви ним користуєтесь, не забувайте про те, що ШОЕ зростає з віком. Зараз на екрані ви бачите таблицю норм його згідно віку. П'яте. Уже очікувано, загальний аналіз сечі. Це також не є методом скринінгу. Це також метод дешевий, ефективний додаткової діагностики на первинній ланці. Одразу скажу, що знову ж таки більшість країн Європи та світу від нього відмовляються на користь швидких тест-смужок. Однак у нас цей термін досі зберігається. І використовується він не так для діагностики інфекції,
Підвищення лейкоцитів – це не обов'язкова ознака інфекції,
як для оцінки ураження нирок при гіпертензії чи діабеті або наявності жовтяниці. А тепер перейдемо до 5 аналізів та досліджень, які в жодному разі не потрібно здавати просто так для себе. Ні, це не якісь марні аналізи, вони просто призначаються в конкретній клінічній ситуації, конкретним лікарем, конкретному пацієнту. Першим з цієї групи є біохімічний аналіз крові. Надзвичайно некоректна назва, якою дуже часто користуються наші лікарі. Адже самого такого поняття нема, тому що біохімічний аналіз крові – це печінкові проби, ниркові проби, білки, ферменти, електроліти і так далі. Здавати ці аналізи для себе раз на рік, як мінімум, нераціонально. Наприклад, підвищення таких ферментів, як АСТ, АЛТ менше ніж у 2 рази без симптомів, жодного клінічного значення для нас, як лікарів, немає. А тому кожен біохімічний показник, який вам призначив лікар, має бути обґрунтований. Наприклад, при хронічній хворобі нирок важливо раз на рік щонайменше здавати креатинін. Або при прийомі таких препаратів, як статини, важливо раз в 3 місяці контролювати рівень трансаміназ. Друге дослідження – це УЗД органів черевної порожнини та нирок. Є у наших пацієнтів таке стійке бажання раз на рік посвітити, що у мене там. Навіщо? Сказати важко, адже такі речі, як камені жовчного міхура безсимптомні або безсимптомні камні в нирок, все одно жодним чином не лікуються. А якщо додати до цього переліку гіпердіагностику таких речей, як перегин жовчного міхура або хронічний панкреатит, з призначенням подальшого лікування того, чого нема, то виходить, що від такого масового просвічування більше шкоди, ніж користі. Третє дослідження – це гормони щитоподібної залози та УЗД щитоподібної залози. Нагадую, в Україні нема скринінгу на хвороби щитоподібної залози. Навіть якщо б він був і всі масово здавали кров на гормони щитоподібної залози, це був би один гормон ТТГ, а не ціла отака панель на всі гроші. Щодо УЗД щитоподібної залози, то А. Воно показане після того, як лікар вас оглянув і виявив її збільшення, то раз. І друге, воно мало інформативне без проведення тонкоголкової біопсії. І кілька слів про таку річ, як багатовузловий зоб. Мало того, що ця річ жодним чином не лікується, та ще й ризик його переродження в рак щитоподібної залози такий самий, як і у залози без змін.
Залози, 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 ЗЗЗ, опять я флешбеки ловлю від того відео про щитовидку.
Переходимо до важкої артилерії. Реакція Вассермана. Ні, не цього. Сьогодні вона називається реакція мікропреципітації, і це скринінг на сифіліс. Якщо ми перенесемося в далекі, тяжкі, страшні часи до СРСР і СРСР, коли ще не було винайдено антибіотик і у людей з сифілісом відпадали носи, тоді в цьому дослідженні була якась неяка користь. Більше того, від цього захворювання, а вірніше від його ускладнень, помер сам вождь пролетаріату. Та станом на сьогодні воно лікується звичайним курсом антибіотику. Більше того, серед венеричних хвороб
Це ті, що від сексу.
сифіліс знаходиться аж на 7-му місці після там триперу, хламідіозу і так далі. А тому сьогодні використовувати і цю реакцію, і відправляти всіх пацієнтів підряд на неї – це просто нераціональне використання коштів та реактивів. Ну і п'ята імунограма. Дослідження показників імунітету показане вузькому колу пацієнтів з вродженим або набутим імунодефіцитом. Але таких пацієнтів дуже мало. А призначення даного аналізу дітлахам, які часто хворіють на ГРВІ, що абсолютно природньо, і у нас на цю тему є відео на каналі, то розвод на гроші і не більше.
А здавати його просто так з профілактичною метою – то ще більший розвод. Сьогодні в інтернеті та соціальних мережах шириться надзвичайно багато рекомендацій здавати зайві аналізи та робити непотрібні дослідження, що вигідно приватним центрам та лабораторіям, однак є додатковим фінансовим тягарем для необізнаного пацієнта. Сподіваюсь, дане відео допоможе вам зрозуміти, які саме обстеження та аналізи варто дійсно робити для себе, щоб попередити тяжкі захворювання. Більше того, більшість із них доступні і безоплатні прямо в амбулаторіях загальної практики та сімейної медицини. Інші доступні за направленням від вашого лікаря. А щоб вам легше було розібратись з обстеженнями, які потрібно конкретно вам, в описі під цим відео я, як і обіцяв, лишу посилання на Viber, Telegram дуже класного чат-боту «Календар здорових українців», який підбере програму досліджень та обстежень конкретно під ваш випадок. Усі перераховані сьогодні аналізи дійсно корисні і дійсно потрібні. Однак існує цілий пласт досліджень, користь яких нульова або наближається до неї. Якщо ви хочете, щоб ми про них відзняли окреме відео, підтримайте це вподобайками, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати наступні наші матеріали. Всім більше доказової медицини. Па-па!